Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Зараз у нас дві задачі. Перша дуже проста, просто на одну формулу чотирнадцять чотири. Визначте енергію спокою одного грама будь-якої речовини. Для розв'язання цієї задачі достатньо знати одну єдину формулу Е дорівнює МЦ квадрат. Але потрібно буде грами перевести в кілограми, ну і бажано перевірити одиниці, для того, щоб все ж таки задача хоч якось виглядала добре. Далі розв'язуємо, обчислюємо і знаходимо відповідь. Сподіваюся, що з цієї задачі ви впорались легко. Наступна задача чотирнадцять одинадцять. Знайти повну енергію космічного апарата масою десять тонн, що рухається зі швидкістю нуль цілих дев'ять десятих швидкості світла. Але бажано розуміти, що у нас знов потрібна система інтернаціональна. Ну, що поробиш, так будемо робити. Переводимо тонни в кілограми, записуємо формулу повної енергії, не забуваємо про корінь квадратний. Далі перевіряємо одиниці, але тут все майже точно так же, як в попередньому випадку. Але порахувати потрібно дуже прискіпливо, щоб не було помилок. Ну, сподіваюся, що ви все це зробите, але я бачу, що я не зачерк... не викреслила це квадрат. Давайте я це зроблю ось так. Все, ось тепер все добре. І можна завершувати запис і розбір цих двох домашніх, на мой погляд, дуже простих задач. Але іноді такі потрібно розв'язувати, щоб хоча б запам'ятати формули. Добре, відпочиваємо.